Так, понеділок, 30-те. Пригнали ще два вагона. Так, пропавший вагон є, знайшовся. 888. Ну, тут деревина краще. І ще 10-й вагон, невідомо який. В кримінальному провадженні тільки 9.
Ви всі тут роки працюєте, професіонал. Якщо виявляється, наприклад, на станції, одному із українських станцій, груз замитнений, і виявляється, що в ньому відсутній документ. Да, наприклад, відсутній документ, що відповідає цьому грузу. Цей груз має право передвигатися далі, або він там затримується до вияснення обставин?
Затриманий де був?
Во Львові. Виявили, що немає, не співпадає документи дійсності. Тобто нема документу. Вона має право передвигатися далі, або там повинна...
Вони мали там провести митний огляд, затримати, все зробити.
Тобто сюди вона не мала права їхати. По законодавству. Мені не треба, не видумуйте нічого. Закон відповідає цьому чи ні?
Про що йде зараз питання? Питання йде про те, що якщо ви хочете зараз перебувати в зоні митного контролю, проводити якісь...
Так. Нам цього не потрібно.
Дивіться.
Ми хотіли запитатися просто, чи вона мала сюди до вас доїхати.
Вам треба звернутися просто до начальника митниці і отримати на це дозвіл. Оце стоїть зараз питання. А все інше, вагони вже тут доставлені, і ми будемо тут їх оглядати.
Це що, секретне? Вона не охороняється. Чому ми повинні отримувати?
Ні, ну це є пункт пропуску, ви пойміть правильно.
Це не є пункт пропуску, це є термінал.
Ну я не буду з вами спорити, ви собі, у вас своє поняття пункту пропуску, а у нас своє.
Чекайте, воно ж навіть не розтаможено. Я можу зараз іти і там все знімати.
Вантаж іде під митним контролем, розумієте?
Вантаж, на вантаж кримінальне провадження. Він не мав права сюди доставлятися.
Це інше питання. Дивіться, зараз ми будемо
Добре, добре.
А ну я офіційно кажу, так як я не довіряю митниці Чернівецької області, бо були замічені при перевезенні наркотичних речовин і не покараний ваш начальник. Так як ви контрабанду пропускаєте і піймали вас, і ви не покарані. От я не вважаю вас легітимним. І тому я не вважаю, це є територія України. Я маю право пересуватися і для виявлення порушень бандитських та корупційних схем я готов порушувати, піти, щоб виявити це. І дозволу не буду питатися нікого.
Я хочу, давайте відкладемо ту сторону, що ви там знаєте, що було.
Да.
На сьогоднішній день ми За зверненням поліції Львівської області повинні провести митний огляд.
Да. Ми будемо зараз.
І питання стоїть зараз в чому? Якщо ви хочете бути присутні там, зверніться письмово. Є ще час до начальника митниці, отримати дозвіл, і тоді будете.
Не будемо.
Дивіться, ви зараз тут старший.
Да.
От ми, якщо вже таке, давайте листочок, і ми на вас. А ви йому дзвоните, кажете, от.
Ну немає, є, понімаєте, ви повинні звертатися в митницю. Там є загальний відділ, який приймається, реєструє ваші заяви.
Аж в Чернівцях, да?
Звісно, я ж не
О, а дивіться сюди, ми не відмовляємося їхати туди, можете так сказати. Ви робіть там, що хочете, а ми своїх слів вже тоді будемо розказувати. Договорились? І ми скажемо так. Ну, дивіться, ви хочете, щоб було, як то, прозоро?
Конечно.
О, прозоро як буде? Ви хочете нас, громадських діячів, які за свої кошти приїхали, виявляють злочини. Ви хочете так: ага, давайте шуруйте в Чернівці, це як будто ми на службі. Ми бензину немає. А тепер дивіться, ми просто тут стоїмо, ви там ідіть робіть, що хочете, ми вже засняли, так? І ми розказуємо, Чернівецька митниця теж в корупційній схемі, однозначно, нас не допускають, хочуть якісь там бумажки, куча для виявлення злочину.
Самі порушують закон.
Ви бачили по телебаченню, як ми показали митницю, як пломби зрізаються на цьому, 15 бусів проїжджає, це і виходить, ми мали писати за лору. Ми йдемо засняти це на відео.
Як вас звати?
Микола.
Пане Микола, ми говоримо сьогодні тільки за цей огляд.
Так я кажу за це. Ми відмовляємося їхати туди.
У вас було 3 дні. Да, 3 дні. Ви могли звернутися протягом цих 3 днів. Ви можете сьогодні ще, огляд зараз не буде, ще протягом години-дві він не буде.
Почекайте, шановний, шановний, а ну вибачаюсь, Коля.
Чекайте, Буквально так.
пане Микола, давай, кажіть.
Якщо ми будемо кожен раз звернення писати,
то такий порядок, порядок такий. Ну, ви розумієте, що такий порядок.
Ви Ви на митниці, скільки ви працюєте років на митниці, хоча б бачили, що один злодій прийшов і сказав, що у нього є наркота?
ну, порядок такий.
Було таке случай чи ні?
Давайте відокремимо це все.
Ні,
Ми говоримо зараз про огляд вагонів з лісом, да?
Да, ну, але ми підозрюємо ваших працівників, як
ми відмовляємося, ми тут. Ми тут даємо інтерв'ю красиво. Ви робіть там, що
Я вас попередив, що в зону митного контролю тільки
Ми пройдемо, ви викликайте 102, хорошо? Але ми пройдемо в будь-якому випадку.
От, люба, Надвірна, зупинилися.
Ти іменно от скажи, щоб ти ошибся, щоб тебе згноїли, бля, понімаєш? А він прав.